Вітаю на каналі Чарівний пендель, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Повна чаша». Розберемо ситуацію з вашими грошима. Використовувати буду колоду «Жінка та гроші». Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, а розмова з нашою підсвідомістю. І так, тягнемо першу карту. Це причини наших матеріальних труднощів. Ось перша карта. Друга карта – це ситуація, при якій наша фінансова ситуація покращиться. Третя карта – це які нам потрібні особисті якості для того, щоб покращити фінансовий стан. І четверта карта – які дії нам потрібно зробити, щоб покращити фінансовий стан. Давайте розглянемо ці карти більш докладніше. Нагадую, що метафоричні карти не мають стандартових трактувань, кожен бачить щось своє. Перша карта – це причини наших матеріальних труднощів. Уважно подивіться на карту, які асоціації у вас викликає ця карта, що ви можете розповісти про персонажів на цій карті, асоціюєте ви себе з цим персонажем на карті. Переходимо до другої карти. Така для другої карти це ситуація, при якій наше фінансове становище може покращитися. Уважно подивіться на цю карту, які асоціації у вас виникають, про що розповідає ця карта, як бачите ви себе на цій карті. Раджу ваші відповіді записувати, щоб потім можна було проаналізувати розклад повністю. І третя карта – це які якості вам потрібні для того, щоб покращити свій фінансовий стан. Теж уважно подивіться на карту, які асоціації вона у вас викликає, про що вона вам каже, бачите ви себе на цій карті. І четверта карта – це дії, які потрібно зробити, щоб досягти фінансового успіху. Уважно подивіться на ці карти, що вам кинулось в очі вперше, і що для вас символізують ці предмети, які намальовані на картинці. Якщо у вас виникнуть питання стосовно цього розкладу, можете писати мені в коментарях. А якщо хочете зробити індивідуальний розклад на маках, пишіть мені в Телеграм. Посилання на мій Телеграм буде під цим відео. А я з вами прощаюся до наступних розкладів. Па-па!